Ваша розсада витягується, жовтіє або гине. Ви точно припускаєтеся хоча б однієї з цих 10 помилок. Навіть досвідчені городники роблять ці помилки, але якщо ви їх виправите, отримаєте міцну здорову розсаду та багатий урожай. Перша помилка – неправильний вибір насіння. Дешеве або прострочене насіння дає слабкі сходи. Обирайте перевірених виробників. Друга – занадто ранній посів. Рання розсада витягується і хворіє. Орієнтуйтеся на терміни, а не на бажання посадити швидше. Третя – занадто глибокий або мілкий посів. Насіння або не проростає, або слабшає. Оптимальна глибина 1 см. Четверта – неправильний полив. Холодна вода або перелив призводять до хвороб. Поливайте відстояною водою кімнатної температури. П'ята – нестача світла. Без додаткового освітлення розсада слабшає. Оптимальний світловий день 12-14 годин. Шоста – перегодовування добривами. Надлишок азоту дає багато листя, але слабку кореневу систему. Дотримуйтесь дозування. Сьома – загущені посадки. Розсада задихається, хворіє та конкурує за світло. Не сійте насіння надто щільно. Восьма – різкі перепади температур. Протяги, холодні підвіконня та перегрівання руйнують імунітет рослин. Дев'ята – запізніла пікіровка. Якщо тягнути з пересадкою, коріння сплутується і рослини гірше приживаються. Десята – відсутність загартування. Якщо розсада не адаптована до відкритого повітря, вона загине при висадці у ґрунт. Знайшли свою помилку. Тепер ви знаєте, як її виправити. Підпишіться, щоб отримати ще більше корисних порад для вирощування здорової розсади.